Вітаю, дорогі мої друзі! Ну, сьогодні знову шиття. Хороша погода, жертвую озером. Хочу пошити собі костюмчик. Ну, ось дивіться, ось така тканина у мене. Ось, дивіться, вона вже давненько в мене лежить, дуже давно. І я думаю пошити костюмчик. Вона така тканина, сильно така якась важка. Ну, це синтетика якась. Ось дивіться, яка. Ну, хочу пошити костюмчик. Штанці будуть палаццо, модний фасон. А кофточка буде вверх. Подивлюсь, що залишиться. Скільки тканини залишиться, то щось буду мудрити. Оце таке, дивіться. Ця тканина тим хороша чим, що вона така струяща. Вона так гарно драпірується. Отак гарнесенько. Так що на штани палаццо будуть з неї дуже прекрасні. От. І ще я купила в секонд-хенді, дивіться, ось підходить оця кофтинка по кольору, дивіться, тут є ось така, така якась смужечка, ось такого кольору. Підходить, дивіться, як єсть, да? Підходить. То оце буде, ця кофтина буде доповнювати оцей образ. Хороша кофтинка, дивіться, яка гарненька. Фірма якась. Он. Дивіться, що це за фірма. От. Ну, це буду, буде доповнювати. Може, тут буде якийсь жилет, ну, подивлюся ще. Головне штанці палаццо. От, саме головне. Головний акцент буде на штанці палаццо. Так що, дівчатка, ждіть результата, покажу вам. І ось, друзі, дивіться, вже штанці готові. Ось я, дивіться, вшила отаку резиночку широку. Так гарненько я її вставила. Ну, штанці вже готові. Дивіться, вони як спідниця така. А це штанці. Дивіться, а це штанці. І тканина так гарно падає, дивіться. Дуже-дуже гарно. Так, це штанці. А ось кофтина. Кофтина теж вже зшита. Тільки треба обробити края і залишиться ручна робота. Оброблю края зигзагом, а потім вручную буду підшивати.
Ну, друзі, получився ось такий костюм. Дивіться. Кофточка така коротенька, фігурний низ у кофточки. Штанці палаццо, самі настоящі, широкі, довгі. І ось такі вони. Дивиться отак вроді це спідниця, а це штанці. Дивіться, а це штанці такі широкі, які називаються палаццо. Кофтина коротенька. Ось зробила, що я декор зробила такий. Дивіться, такі гудзики великі. Видно вам? І ще там шнурочки і шнурочки в бантики. Роздивляйтесь. Такі три гудзички. І ще в мене є сумочка. До цього костюмчика в мене є сумочка, дивіться. Ось така сумочка в секонд-хенді купила. Дуже вона сюди підходить кольором. Дивіться. Отакий костюм. Коротенька кофтинка. І ще зараз вам покажу в другому варіанті з тою кофтинкою, яку я вам показувала. Оділа я кофтину вниз. Дивіться, вона по кольору підходить. І вона, бачите, трошки довша. І вже виділяється низ кофтини от костюма. Дивіться, вже виділяється фігурний виріз. І ззаді теж. Як би відділяє верх від низу. А то без цього, то воно все зливається, да? А тепер виділяється. Це теж варіант, правда, дівчата? І сумочка підходить. Це я купила в секонд-хенді оцю кофтину і оцю сумочку. І ще один варіант покажу. А ось дивіться, ще один образ. Кофтина, штанці, ті самі палаццо, ремінець ось такий, сорочка чоловіча біла зверху, як зараз носять, і сумочка. А сумка, це я купила в секонд-хенді в своєму баулі, як завжди на Позняках. Сумку і цю кофтину купила. Дивіться, сумка взагалі чудо. Дві ручки, обидві відстібаються і пристібаються.
Ось така ручка одна коротка, широка. Відстібається легко. А ось другу довгу я оділа, пристібнула, і вона гарно регулюється. Дуже хороша сумка, я задоволена. Дивіться. Отакий образ. Отакий образ ще один. Ще один отакий образ. А штанці одні. Штанці палаццо. Так що, дівчаточка, пишіть, мої хороші друзі, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. Робіть зауваження, підписуйтесь і ставте вподобайки. І до побачення до слідуючого відео. Пока-пока.